Знаєте, що Велика Британія є стратегічним партнером України, і перша безпекова угода, підписаною України з іншою державою, це, власне, було з Великою Британією, і прем'єр-міністр на той час Ріші Сунак прибув до Києва взимку цього року. З того моменту Україна підписала двадцять п'ять безпекових угод, двадцять чотири держави, з усіма державами джі сім і з Євросоюзом. Це важливо, адже після початку агресії Росії в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році фактично Будапештський меморандум, який гарантував нам безпеку великих світових гравців в обмін на відмову від ядерної зброї, перестав існувати. Навпаки, одна з держав-гарантів стала агресоркою. Тому, власне, сьогодні ми будуємо нову архітектуру безпеки і нову політику безпеки України. І безпекові угоди, вони покликані на те, щоб допомогти Україні у реформах, допомогти Україні на шляху до Є С і НАТО, не тільки у військовій. І Британія є частиною сьогодні архітектури безпеки України як держава, яка досить вагомо підтримує нас, і не тільки військово. Так ось цей договір, який ми сьогодні ратифікувала Верховна Рада, він, власне, про економічну частину нашого співробітництва. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що безпекові договори – це про безпеку, це про реформи, це про підтримку економіки, фінансову підтримку, і це допомога на нашому шляху до а, політичного альянсу Є С і НАТО. Тому, власне, цей договір з Британією – це один з кроків, це один з елементів нашого стратегічного партнерства і конкретно у економічній політиці, у митній сфері. І, власне, наш товарообіг, наше економічне співробітництво ця угода посилює і надає а, статусу а, партнерських стосунків.